Три місяці тому ми вже показували вам тест оцієї ось мобілки Sony Xperia S. Цей тест ви, до речі, можете знайти на нашому ютубівському каналі. І раптом ви на нього усе ще не підписані, знайдіть і неодмінно підпишіться. Але розповіли ми там вам не про все. Уважніше порившись у коробці, ми знайшли там парочку таких от хе-хе, прикольних штучок. Що це таке і наскільки ці штучки перспективні? Давайте зараз і розберемось. Для вас, напевне, не буде великим відкриттям, що такий популярний донедавна протокол передачі даних, як Bluetooth, різко втрачає свою популярність. І хоч там вчені уми випускають уже чергове та чергове його покоління, велике майбутнє синьозубій технології, однак, мало хто наважується прогнозувати. Обмежена швидкість передачі даних, малий радіус її роботи. Ну хіба для приєднання сторонніх бездротових девайсів типу гарнітури, яку ми за звичкою також звемо Bluetooth. А передавати файли краще через Wi-Fi. Або уявіть собі, що більшість виробників мобілок роблять ставку на інший стандарт з, як не парадоксально, іще меншою швидкістю та значно обмеженішим ареалом роботи. Зветься він N F C, абревіатура від Near Field Communication, зв'язок ближнього поля. Ця штука з'явилася іще за пару років до Bluetooth, хоча набула поширення тільки зараз. Особливо промотувала її Nokia. Гляньте, в багатьох моделях ця новація навіть отримала окремий розділ меню. Але й на девайсах інших виробників ми бачимо доволі цікаві рішення. Як то у Samsung у Galaxy три. Функція S BIM є міксом N F C та бездротової мережі. N F C відповідає за авторизацію, а власне передача файлів іде через Wi-Fi Direct. Ця високочастотна технологія працює на відстані до десяти сантиметрів. А взагалі для передачі файлів краще, аби обидва девайси торкнулись, причому саме тим місцем, в якому встановлено відповідний чіп. А ставлять його в різні місця. У Nokia N дев'ять він угорі, у Соньки збоку. Найціннішою ж, напевне, перевагою N F C над Bluetooth та іншими альтернативними технологіями є те, що передача даних може відбутися навіть з вимкненого пристрою, або якщо в ньому банально немає живлення. А значить, що відповідний чіп можна всунути та у що завгодно. А оце і є оте, що завгодно – N F C-мітки. Простеньке кружальце, в яке зашита якась інформація. І вона активується в телефоні, коли того підносиш впритул. І отут можна придумати чимало корисних у побуті сфер використання. От тільки згадайте, скільки разів на день вам часом доводиться міняти налаштування телефону. І зверніть увагу, що в одних і тих же місцях ви зазвичай виконуєте одні і ті ж нуднючі операції. Прийшли на роботу, вимкнули Wi-Fi, притишили звук, чи й зовсім його загасили, ідучи на переговори чи до нервового шефа. Сідаєте в машину, включили звук сильніше, увімкнули мобільний інтернет, запустили навігаційну програму, а потім їдеш, їдеш, а чого вона не працює? Тьху ти, а джі пі ес хто забув активізувати? І зупиняєшся де попало, аби зробити все як належить.
Тепер додому. І пішло-поїхало. Врубати Wi-Fi, передивитись погоду і новини, полізти у телепрограму, не включати ж заради цього комп'ютер. А лягаючи спати, непогано було би не забути про будильник. І так цілий день вічно при цьому щось забуваючи чи роблячи не так. Тому розумні люди і придумали отакі от мітки з N F C-чіпами всередині. Такі штуки поки що ми помітили виключно у комплекті до смартфону Sony Xperia S. Їх тут дві штуки, але за бажанням можна докупити іще. Вішаєте їх у місцях частого доступу, в яких ви зазвичай переналаштовуєте мобілку. І, просто проходячи повз, підносите мобілку, яка одразу перемикається у потрібні режими та вносить відповідні зміни. Будь-який апарат адекватно, відверто зізнаємось, не спрацює, адже під роботу з мітками треба мати софт, який не завантажиш із стороннього джерела. Ми спробували проробити цей варіант із Nokia. Апарат щось там прочитав, але ми бачимо на екрані виключно таку біліберду. Налаштовану програму Smart Tag поки що має лише Sony, і ця програма прошивається у сам апарат. Їм би ще грамотно це слово написати, а то Smart Tag.
Фу, деревня! А?
Тут ви можете задати N F C-мітці які завгодно налаштування. Wi-Fi, режим звуку, Bluetooth і додати ось вам списочок. Увімкнути програму, одразу запустити конкретний сайт, відправити смс-ку «Я вдома, де мій борщ?», чи то навіть зачитати вам готовий текст. Тільки не треба оте «Вставайте, граф, вас ждут великі діла», це вже і баян, і моветон в одній посудині. Або беріть і кардинально міняйте зовнішній вигляд мобіли. На роботі шпалери будуть одні, а вдома зовсім інші. Це щоб ви одразу помітили і зрозуміли, де знаходитесь. А оскільки кожен чіп має свій унікальний код, то й отакі унікальні налаштування можна вивести під кожне кружальце. Апарат їх розпізнаватиме. От ми назвали нашу пару «Вдома» і «Спальня», хоча перейменуєте їх собі так, як вам воно до вподоби. І, власне кажучи, все. Тепер можете вивільнити свій мозок від маси зайвої інформації. Нехай за правильними параметрами вашого існування продовжує слідкувати техніка. Своїми очима в Лондоні, та не дасть мені збрехати Технослав із Гагаджету, я бачив подібні мітки, розвішані містом. Ідеш так, значить, дивишся, от що це за місце? Потім так, опа, N F C-мітка. Підніс телефон, прочитав, і отаким чином можна передавати чималі об'єми інформації. Хоча взагалі цю технологію тягнуть як найкращу платформу для мобільних платежів. І дуже вже не за горами той час, коли, ідучи в магазин, ми будемо брати з собою один лише мобільний телефон. Куди заводитиметься наша банківська картка? Підійшов на касу, приклав смартфон до апарату, навіть вимкнутий з цілою батареєю, і моментально оплатив покупки. Отак. А ви питаєте, а фотки як там краще передавати? Отак.